Історія повторюється. Героїчна українська нація продовжує протистояти загарбникам. Випало неабияке випробування і на долю охоронців державного рубежу. У Чернівцях 31-й прикордонний загін відзначив четверту річницю найменування на честь учасника визвольної війни генерал-хорунжого Олександра Пилькевича.
Ветеран Другої світової війни Василь Чупак 39 років присвятив військовій службі. Чоловік каже, зовсім не очікував побачити воєнні дії ще раз.
39 лет я прослужил в армии. Нынешним пограничникам я желаю отслужить честно, добросовестно. Если кто попадет на фронт, так воевать, как мы воевали. И знать противника, и чтобы россияне никогда не думали, что мы их младший брат.
Неочікуваним ударом війна свого часу стала і для Сергія Бровка.
Я відслужив вже, можна сказати, майже 20 років. Доля складається так, що інколи нам не доводиться вибирати. Просто в свій період, коли я вступав у військовий навчальний заклад за напрямком військова журналістика, ти ніколи не думав, що будеш прикордонником. Та й взагалі я ніколи не думав, що в країні буде війна, і ти візьмеш в ній безпосередню участь.
І на сьогодні, як і Сергій, так і інші прикордонники продовжують боронити нашу землю від ворога. До речі, Чернівецький прикордонний загін носить почесне ім'я генерала хорунжого Олександра Пількевича, який свого часу очолив перший в УНР прикордонний корпус. Назву загону присвоїли ще 4 роки тому, 22 серпня 2018-го. Нині з цього приводу влаштували скромне святкування.
Прикордонники нашого загону носять почесне ім'я видатної постаті, яка очолила перший корпус кордонної охорони і брала участь у визвольній війні. Ті заходи, які відбулися сьогодні, вони в такій більш скромній атмосфері, тому що не на часі зараз проводити якісь помпезні заходи. Просто відбулося шикування особового складу, де органи місцевого самоврядування нагородили відповідними грамотами військовослужбовців.
Також військовослужбовцям вручили відомчі нагороди. Священик загону Іоанн Чокалюк каже, прикордонники докладають усіх зусиль, щоб перемогти ворога.
Святе Писання говорить, що даремно трудиться будівничий, якщо б Господь не будує дім його. І даремно пильнує сторожа, якщо Господь не охороняє кордони. І тому, звісно, що ми надіємось на Бога, але і самі стараємося докладати максимум по можливості наших зусиль, щоб Господь благословив нас миром, Але через перемогу.
Валерія Пержун, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.